Доброго дня, друзі! Хочу вам показати чергову монету Національного банку України, присвячену зимовій олімпіаді в Пекіні. Е, значить, зачитаю інформацію з сайту Національного банку України. Дана монета присвячена важливій події світового спортивного життя двадцять четвертим зимовим Олімпійським іграм, проведення яких було в лютому дві тисячі двадцять другого року в столиці Китаю Пекіні. Олімпійські ігри – це престижні міжнародні змагання, які без перебільшень є подією планетарного масштабу і проводяться під егідою Міжнародного олімпійського комітету в межах олімпійського руху. До складу національної збірної України входили представники таких видів спорту, як біатлон, гірськолижний спорт, ковзанярський спорт, керлінг, лижні гонки, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліна, санний спорт, скелетон та бобслей, сноуборд, фігурне катання на ковзанах, фристайл, хокей з шайбою, шорт-трек. Так, і на цій олімпіаді українські спортсмени показали достатньо високий рівень. Розглянемо тепер аверс та реверс монети. Так, значить, зараз піймаємо фокус. Ага. Єсть. Е, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України Тризуб. Над ним півколом напис УКРАЇНА. У центрі на дзеркальному колі голова дракона, яка виконана з використанням тамподруку. Як ви всі пам'ятаєте, перша монета, ювілейна монета, ювілейна чи поки пам'ятна, ювілейна монета, пам'ятна монета України, яка була випущена з тамподруком, це Дрохва в дві тисячі тринадцятому році. Так, дракон є головним героєм давніх легенд, міф, казок та одним з найвідоміших символів Китаю. Під драконом напис дві тисячі двадцять два, стилізований під змієподібного дракона, вкритого лускою. Ліворуч та праворуч чотири піктограми, що символізують олімпійські види, види спорту. Унизу номінал два та графічне зображення гривні, маленька буква Г та дві горизонтальні лінії. А над ними, де там наш фокус? А над ними логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Малесенький вон його.
Видно погано, да? Ну, фокус робиться? Ні. Так зблизька не вийде. Вот. Так, далі. Далі розглянемо реверс. Значить, на реверсі монети на стилізованому абрисі. Опять фокус потерявся. На стилізованому абрисі аркушу паперу розміщено композицію, що символізує країну, де відбулися двадцять четверті зимові Олімпійські ігри. Китай із його давньою культурою, одним з елементів якої є папір. Карта Пекіна, на якій зображено піктограми сноубордиста та фігуристки в центрі, праворуч від якої віяло, невід'ємна частина традиційної китайської культури, перші відомості про появу якого відносять до четвертого-другого століття до нашої ери. Крім того, на реверсі монети розміщено сніжинку внизу. Ось вона така гарненька. Логотип Національного олімпійського комітету України, праворуч ось, тризуб, напис Ukraine та олімпійських, олімпійських, скільки там їх, п'ять колець. Так, над, над якими, над якими голова дракона і вогонь. Один із символів олімпійського руху. Так, значить, монета у нас була випущена вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Номінал її складає дві гривні. Матеріал виготовлення нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять три міліметри, тираж тридцять п'ять тисяч штук. Тепер відкриємо монетку та розглянемо її без капсули. Обережно. Ось так виглядає монета без капсули. Відносно дизайну у нумізматів різняться думки, комусь подобається, комусь ні. Вона в дві тисячі двадцять другому році прям видно луску. Так, перевернемо на реверс. Ось такий гарний реверс.
Так, фокус, повернись. Фокус, повернись. Тож, друзі, в кого є, вітаю. В кого немає, бажаю отримати таку монету. І бажано отримати її через банки-дистриб'ютори, а не на вторинному ринку. Тож, гарного колекціонування та до нових зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь.